Донбас окупований. Вугілля під контролем бойовиків. Енергетична незалежність країни в небезпеці.
Утром деньги, вечером уголь.
Серед варіантів південноафриканське вугілля. Ось воно. Таке ж чорне. Та, на думку Генпрокуратури, в Україні не горить.
Ціна вугілля з Південно-Африканської Республіки була істотно завищена.
чотириста мільйонів застави для підозрюваного та зрив контракту. Кому не вигідне африканське вугілля?
Они России уже несколько миллиардов должны. Тоже ж без денег отпускали. Но мы не хотим, чтобы нам Украина должна была деньги за уголь. Ну, ну, мы не фонд Марии Терезы.
Цю особу ви точно знаєте. І так, він не з фонду Марії Терези, він головний бойовик з Д Н Р, такий собі Олександр Захарченко. Саме в його руках тепер зосереджені українські запаси антрациту на Донбасі.
Утром деньги, вечером уголь.
А тепер послухайте. Платити терористам нам, ймовірно, доведеться, адже хтось в ешелонах влади зробив усе, аби в Україні не залишилось варіантів. Яка ціна енергетичної незалежності? Вже за мить. Готуйте сани влітку. Після окупації Донбасу разом із вугіллям уряд ще в серпні зрозумів, енергетична галузь країни в небезпеці, а реалії дев'яностих з відключеннями світла в домівках знову стануть буденністю.
У нас зараз два варіанти. Або в Росії купувати. Приїхали, знаєте, з чого почали, тим закінчили. Або купувати в Л Н Р і Д Н Р. Ну от хто нас буде вважати нормальними і адекватними людьми, от як, як мені, як прем'єр-міністру, дати команду купувати вугілля в Л Н Р і Д Н Р? Це злочин, це фінансування тероризму. Цього вугілля, його ніде нема, крім як в Україні, в Сполучених Штатах Америки, Австралії, в Південно-Африканській Республіці і в Росії.
Найдешевше вугілля для державних ТЕС пропонував якраз північний сусід. Ціна становила близько вісімдесяти доларів за тонну на Кузбасі. Другою за привабливістю була пропозиція із Південно-Африканської Республіки – вісімдесят шість доларів в українському порту. Після нескладних математичних розрахунків та додавання складової енергетичної незалежності вирішили половину вугілля купувати в Росії, решту – в ПАР.
Еще летом э, в министерстве посчитали, что дефицит ежемесячного угля составляет около миллион, миллион четыреста тысяч тонн. Миллион – это в летние месяцы, миллион четыреста тысяч тонн в зимние месяцы. Это тот объем антрацитов, который нам нужен ежемесячно.
Проанализировав возможные пути поставок, пришли к выводу, что максимум семьсот тысяч тонн можно купить угля в России в месяц. Остальной уголь надо было где-то искать. И исходя из этого, в общем-то говоря, и была выбрана логика покупки этого угля именно в ЮАР.
Доставити вугілля із африканського порту Річардс-Бей до України погодилась фірма з британською пропискою «Стілмонт Трейдінг».
Было законтрактовано по двум спецификациям шесть кораблей. По ним три первых корабля пришли, были оплачены. После этого еще было три корабля.
Та не встигли перші судна з вугіллям причалити до українських берегів, як Генпрокуратура зчинила скандал, контракт заморозили. Вугілля, яке не доплило до Одеси, місяць бовталось в Середземному морі, як самі знаєте що.
Ціна вугілля з Південно-Африканської Республіки була істотно завищена. По-друге, за своїми характеристиками вугілля Південно-Африканської Республіки було непридатним для спалювання на теплоелектростанціях, а саме Зміївській і Трипільській, для потреб якої закуплялись.
Що ж за таке непридатне для нас чорне золото Африки? Ми поїхали до Трипільської теплоелектростанції подивитися на все особисто і показати вам, так би мовити, все з перших рук. Отже, Трипільська ТЕС. Ось вона. Чотири з шести її енергоблоків працюють саме на вугіллі, а враховуючи те, що всіх запасів антрациту тут вдесятеро менше, ніж в минулі роки, за великим рахунком ТЕС простоює. Це котел одного із енергоблоків, де спалювалось якраз от африканське вугілля. Востаннє воно горіло тут близько місяця тому.
Я для Трипільської ТЕС не акцентував би взагалі увагу на вугіллі якогось походження. Я б акцентував би увагу на недостатку вугілля любого походження на сьогоднішній день на електростанції.
Петро Кравець, директор цієї теплоелектростанції. Восени він отримав вісімдесят тисяч тонн африканського антрациту. Сьогодні від цієї цифри залишились тільки згадки.
Ми потім зробили п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят африканського, п'ятдесят російського. Результат нормальний. Потім зробили навпаки, дві частини африканського і одна частина російського. Той же самий результат. Потім у нас вже просто не залишалося російського вугілля, і ми почали подавати, ну, напряму африканського було більше у нас. Такий же самий результат. Тобто все згоріло, котли не зашлакувалися, виробили електроенергію і ніяких питань немає. Тому мені дивно чути, коли хтось заявляє, що це африканське вугілля не горить.
Ви зараз зрозуміли? Ще раз. На ТЕС запевняють, африканське вугілля горить. І взагалі воно не гірше від донбаського.
Виходить, що Генпрокуратура розібралась не до кінця, ну принаймні в частині, де заявляють, що вугілля не підходить.
Мені дивно чути, коли хтось заявляє, що це африканське вугілля не горить.
Тим часом директору ж державного підприємства «Укрінтеренерго», який уклав контракт в ПАР, оголосили підозру і відправили в СІЗО. А ще назначили заставу. Вслухайтесь, триста шістдесят п'ять мільйонів гривень. Мовляв, розтратив з держскарбниці ледь не мільярд.
Генеральная прокуратура вызывала меня трижды на допрос. Были проведены обыски у меня дома, на работе. Вызывали всех наших сотрудников на допросы. Вызывали а, сотрудников Центрэнерго на допросы. И как-то вот, тем не менее, Генпрокуратура продолжает придерживаться какого-то обвинительного направления, обвиняя меня в том, что а, я нанес ущерба на восемьсот сорок шесть миллионов гривен. Вообще абсурдная цифра, потому что вся стоимость поставки была что-то около трёхсот восьмидесяти миллионов гривен.
Зараз Зіневич під домашнім арештом і закиди прокуратури щодо прокручування корупційних схем при закупівлях вугілля намагається оскаржити.
Обвинительный уклон остается и продолжает оставаться, хотя логики в этом нет никакой. В этих условиях, когда в Украине нет вообще никакого угля, его надо покупать по всем направлениям, где только можно, и по тем ценам, которые нам готовы предложить.
Тим не менше, поки вугільний скандал не вщухає, контракт з африканськими партнерами продовжують, що дивно, бо ж виходить, по факту завели справу, посадили під домашній арешт і продовжили ту ж саму закупівлю.
В конечном итоге было принято решение, я считаю, что абсолютно правильное решение, абсолютно разумное решение было принято о том, что этот уголь надо забирать и быстро-быстро доставлять на станции для того, чтобы поднять блоки на угле. Работа на газу в два раза, а то и в три раза дороже, чем работа на угле, откуда бы он ни был.
Тобто логіка зараз керівництва когось, не знаю, полягала в тому, що ми краще будемо палити російський газ, аніж використовувати африканське вугілля.
Так. Вот эта логика и непонятна.
Ось це судно із ПАР прибуло сюди в Іллічівський порт рівно шість днів тому. Сьогодні з нього закінчать розвантажувати вугілля і вже найближчими днями воно поїде на український ТЕС. На кораблі вісімдесят тисяч тонн вугілля. За своїми характеристиками, запевняють експерти, воно не гірше від російського чи донецького. Крім того, через падіння вартості нафти зменшилась і ціна. Тонна обійшлась на шість доларів дешевше.
Средняя цена по первым двум кораблям была сто двенадцать, и средняя цена по пятым, шестым девяносто девять с доставкой на станцию.
Однак цей шлях для України вже закритий. Через кримінальні провадження та звинувачення ге пе у співпрацювати з таким мінливим партнером, як наша держава, міжнародні компанії навряд чи захочуть. Кому це вигідно? Думаю, розуміють усі. Адже раптом про своє бажання торгувати з Україною заявляють у Де Ен Ер.
Да, была предварительная договоренность о том, что уголь э, с нашего региона будет отправляться на Украину за деньги. Но у Украины денег нет. Поэтому мы для народа, который там проживает, делаем жест доброй воли.
І з любов'ю пропозиція від Росії.
Россия вновь и без всяких предварительных условий начинает спасать Украину. Уголь от нас и поставки электричества по внутренним российским ценам тоже. Личное решение Путина на благо братского украинского народа.
Погодьтесь, досить незвичний подарунок. Ми вже й звикати почали до інших.
Я прошу Службу безпеки невідкладно розібратися в ситуації, хто стоїть за питанням переділу вугільного ринку, так як це питання національної безпеки держави.
Про те, де брати українським ТЕС вугілля тепер, коли в державі дефіцит електроенергії, запитуємо у нового профільного міністра. В Росії і в Д Н Р ми купуємо вугілля чи ні?
Умовах немає іншого. Дивіться, контракти підписані, ну, підписуються зі всіма. Якщо ми маємо можливість вивезти вугілля із Росії, воно вивозиться. Якщо вони вивозять вугілля із шахт державних, які знаходяться на українській території, вони більшість вугілля зараз вони отримують із українських державних шахт, які на українській території. Але також я знаю, що вони отримують певні поставки із території не підконтрольні, але з тих самих державних шахт, які зареєстровані на українській території, на які платежі йдуть на українські банківські рахунки, оплачені всі податки, гроші йдуть на карточки працівникам.
Про купівлю вугілля з українських шахт підконтрольних терористам говорив і президент.
Ми дійсно будемо купувати в державних підприємств, в тому числі які видобувають е, вугілля на тимчасово окупованій території, з контролем того, що ці гроші використовуються виключно на заробітну плату шахтарям, українським громадянам.
Тож, що маємо? Ми просимо міжнародну спільноту тиснути санкціями на Росію. При цьому закуповуємо в неї електроенергію і вугілля. Ми просимо визнати Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями, але ведемо з ними переговори про постачання антрациту. Раціональне зерно, так би мовити, в цьому є. Дешевше. Але суть ось в чому. Зрозуміти на зарплату кому йдуть гроші з держбюджету важко, а різниця в ціні між африканським та російським вугіллям приблизно п'ятнадцять доларів на тоні. Невже такою є ціна енергетичної незалежності?